Всюди я з Ісусом, не боюся йти, радісно з ним йтиму до життя мети. Скрізь мені безпечно, де Ісус мій є, вірю я, хоронить Він життя моє. Всюди з ним я не пропаду, всюди я з Христом моїм в житті піду.
Христинко, поглянь на фотографію. Він подібний на Мойсея.
Він є Божий слуга Андрей Шептицький і справді виглядає цікавим. Ти думаєш, що ця людина прожила своє життя згідно заповідей Божих?
Є тільки один спосіб дізнатися про життя Андрея Шептицького.
Цього року виповнюється сто п'ятдесят років сходження Андрея Шептицького на Галицький митрополичий престол. Це була знакова подія в житті не лише церкви, а й всього українського народу. З цього часу народ одержав провідника в повному розумінні цього слова, який керувався виключно його національним інтересом. Він був українцем і залишався ним усі сорок чотири роки митрополичого служіння посеред найбільших світових катастроф.
У цій людині відбулося придивне поєднання взаємовключаючих рис, яке не може бути пояснене з чисто раціональної точки зору. Напевно, жодна людина, яка бачила майбутнього митрополита в дитячі роки, не змогла навіть приблизно передбачити його майбутнє.
А зараз слово надається нашому духовному наставнику, священнику Української греко-католицької церкви отцю Роману Маслію.
Слава Ісусу Христу! Вельми шановні вчителі, директор, діти, учні присутні. Недаремно ми сьогодні з вами тут зібрані. Цей рік церквою проголошений рік митрополита Андрея Шептицького. Ми нещодавно святкували його дату сімдесятиліття його смерті. Готуємося до святкування сто п'ятдесят років з дня його народження. Народу. Бо Андрей не лише керував церквою, розбудовував цілу християнську цивілізацію, приносячи християнські цінності такі суспільні сфери, як освіта, наука, мистецтво, охорона здоров'я, законодавство. І всюди він, де діяв, під ним справляла його Боже післаництво, Божа рука. Запозиченого він зробив реформу Українській греко-католицькій церкві.
Основою його концепції української церкви було питання єдиного Київського патріархату, щоб церква на Україні Христова була єдиною під проводом в Києві Київського патріархату. Це було його ціле земне життя присвячене, щоб українці не були розділені, мали єдину українську свою церкву. Сім'я Шептицького мала великі прибутки, мала великі кошти. Але ставши митрополитом, він ці кошти вкладає в українське суспільне життя. Задля загального піднесення свого народу сприяв розвитку кооперативного господарства, надавав стипендії перспективним молодим людям для вищих студій у різних ділянках науки та богослов'я, для мистецтва, історії, права, економіки. В тисяча шістсот п'ятому році створив одну з найвидатніших збірок українського мистецтва як приватну фундацію, передаючи її українському народові, цим засновуючи Національний музей у місті Львові. У тому ж Львові він започаткував народну лічницю, сьогодні шпиталь імені митрополита Андрея Шептицького, який сьогодні лікує людей безкоштовно рівня. Він покладав надію, діти, на таких, як ви є сьогодні присутні в тому гарному святкуванні, якого споминаємо пам'ять митрополита Шептицького. Я
І все ж мрія митрополита здійснилася. Україна стала незалежною державою. І сьогодні у відродженій Українській греко-католицькій церкві віруючі звертаються до Бога молитвою митрополита Андрея Шептицького.
Всемогучий Боже і Царю Всесвіту, Спасителю наш, Ісусе Христе, що всім серцем любиш увесь людський рід і своїм безмежним промислом опікуєшся кожним народом зосібна. Споглянь милосердно і на наш український нарід, і на кожний інший нарід, що з повною надією припадає до тебе, як до свого найліпшого Отця і премудрого Царя. Ми Прости йому всі провини, поправ всі його злі нахили, а скріпи добрі нахили. Змилосердися над ним у всіх його потребах, борони його перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів, зливай на нього безнастанно твоє щедре благословення.
А ти, Пресвятая Богородице, непорочно зачата, Мати і Цариця України, святий обручниче Йосифе, покровителю Вселенської церкви, святий Архангеле Михаїле, і ви всі, покровителі українського народу, опікуйтесь завжди цим народом, щоб він став народом святим, щоб сповнив своє Боже посланництво, щоб навернув увесь схід до світла віри, щоб причинився до світлого добра людського роду, щоб був потіхою і поміччю Святої Вселенської Церкви, та щоб приносив вічному Цареві без перестану славу, честь і поклін на віки вічні. Амінь.
Минули ваші дні, владико, тривоги сповнене життя, любов у серці превелика, у вічне перейшла буття. Молитви словом дорожили, закрились ваші вже уста, які Всевишньому служили і щиро славили Христа. Наук ми ваших не забудем, і мудрі батьківські слова у душах правдонько розбудем, священні віднайдем права. І ви, наш праведний владико, десь там високо в небесах, засяйте нам шляхетним ликом, земний освітите нам шлях.
Слава Україні!